Той самий ідеальний момент, який ніколи так і не настає. І скільки через цей ідеальний момент було вам втрачено в вашому житті, скільки спроб, скільки досягнень ви не зробили, скільки приємних емоцій ви не отримали. Так, з однієї сторони, ми це робимо, точніше не робимо через те, щоб не відчути ці погані емоції, які нас з'їдять всередині, тому що десь ми недосконалі, а десь нам страшно, а десь в нас щось там ще трясеться всередині, і ми не знаємо, як ми впораємось з цими емоціями. Це вже все присутнє. В кожного що своє. Але ж, коли ти все ж таки розумієш, що ідеального моменту не настає, і просто починаєш робити так фігово, як ти можеш зараз робити, то, по-перше, починається дуже стрімкий твій рух, твій розвиток. Ти можеш спочатку бути незадоволений тому рівню, який є зараз, але ти починаєш аналізувати, дивитись, так, мені це не подобається, я хочу бути краще, я хочу робити краще, мені здається, в мене є такий потенціал, в мене є сили, ідеї і так далі. І потроху, навіть якщо це такі бейбі-кроки, але ти починаєш робити щось, що тебе розвиває, а коли ти це робиш, те, що тебе розвиває, то це тебе покращує, і в результаті ти скоріше, швидше приходиш до того, до чого ти хотів прийти, і роками не приходив, тому що чекав того ідеального моменту. Цікаво.